Війна Росії проти України – це конфлікт через етнічні розбіжності. Українці в США мають дбати про інтереси США та не перейматися питаннями України. Наша країна навіть за підтримки Європи не зможе перемогти Росію. Путін не ворог, а лише конкурент, і з ним треба домовлятися. І взагалі Україна повинна поступитися територіями та зберегти нейтралітет. Ці фрази можуть нагадувати маячню про російських політиків, наприклад, заяви Віктора Орбана чи Роберта Фіцо. Але ж ні. Ці фрази у своїх інтерв'ю та публічних виступах використовує друга за значенням людина в Сполучених Штатах Америки, віце-президент США Джеймс Девід Венс, або скорочено Джей Ді Венс. І саме він словесно атакував Володимира Зеленського разом з Дональдом Трампом під час візиту президента США в останній день лютого. Наскільки його слова можуть впливати на політику Сполучених Штатів і чи варто сприймати їх серйозно? Життя Джей Ді Венса нагадує сценарій до кінофільму, в якому головний герой долає всі випробування долі та досягає успіху. Він зростав у злиднях, його батьки розлучилися, коли Джей Ді був ще дитиною. Мати страждала від наркотичної залежності та й взагалі не брала значної участі у вихованні сина та його рідної сестри. Батьків дітям майже повністю замінили бабуся та дідусь, яких вони називали мама та папа. У 2003 році після закінчення школи Джей Ді Венс вирішив приєднатися до американського корпусу морської піхоти за фахом військовий журналіст. За 4 роки служби він встиг півроку пробути у відрядженні до Іраку. Венс виконував небойову роль, писав статті та робив фото. Зрештою, він дослужився до звання капрала, отримав медалі за відмінну поведінку та за досягнення. У 2007 році Джей Ді почав вивчати філософію та політичні науки в університеті Огайо. За звичайних умов для хлопця з бідної родини було б неможливо потрапити до цього навчального закладу, але служба в армії дала Венсу низку привілеїв, зокрема й можливість здобути вищу освіту. Після університету Огайо була престижна Єльська юридична школа. Так Джей Ді став доктором юридичних наук, а також задумався про написання мемуарів. Після отримання освіти Джей Ді Венс починає свою кар'єру, співпрацює з республіканським сенатором Джоном Корніном, здобуває професійний досвід як юрист. Але помічають його не лише через професійні здобутки. В липні 2016 року в продажу з'являється його автобіографія. Ця робота стала неймовірно популярною та двічі потрапляла в список найпродаваніших книг за версією New York Times у 2016 та 2017 роках. Джей Ді писав колонки для цього видання і зрештою почав обертатися в колах соціальних еліт. Венс пізніше казав, що їхнє зверхнє ставлення до таких людей, серед яких колись був і він, вплинуло на становлення його поглядів. Джей Ді намагався брати участь у розвитку програм, що мали на меті підтримку різних районів США, які залишалися в тіні і не отримували значного притоку інвестицій, або ж не отримували їх взагалі.
А у 2016 році він навіть створив «Наше Огайське відновлення» – організацію, яка декларувала підтримку соціально незахищених людей в прагненні здобути освіту чи позбутися від наркотичної залежності. Проте це були лише заяви. Пізніше податкові декларації нашого відновлення показали, що отримані від донорів гроші витрачалися не на допомогу, а на власне існування організації, тобто фактично фінансували Венса та його спільників. У 2017 році Джей Ді долучився до стартапу App Harvest, що займався вертикальним землеробством. Венс просував цей бізнес як такий, що дасть робочі місця жителям регіону, з якого Джей Ді сам і походив. Але й тут щось пішло не так. Люди скаржилися на жахливі умови праці, відсутність регулярних перерв хоча б на те, щоб відпочити від задушливих теплиць і попити води. Працівники звільнялися, а їхні місця займали мігранти. Зрештою, компанія збанкрутувала. Це сталося через рік після звільнення Джей Ді Венса. Проте в розвалі бізнесу звинувачують його, адже Венс, як член ради директорів, просто не бачив, що зі стартапом щось не так. Це все не завадило Джею Ді Венсу перемогти на виборах в Сенат 2022 року від штату Огайо. На посаді сенатора Венс працював доволі плідно. Півсотні виступів, понад 50 законопроєктів, в яких він виступав як автор, та близько 300 законопроєктів, в яких він є співавтором. Але є одне але. За півтора року на посаді жоден з законопроєктів, до яких доклав руку Джей Ді Венс, не були ухвалені. Точніше, два документа все ж пройшли Сенат, але були ветовані президентом. А потім був Трамп. 15 липня 2024 року Дональд оголошує, що в разі його перемоги саме Джей Ді Венс стане віце-президентом Сполучених Штатів Америки. Кандидатуру Джея начебто особисто лобіювали сини Трампа, а також Ілон Маск та Такер Карлсон, той самий скандальний телеведучий, який брав інтерв'ю у Путіна.
What is J.D. Vance? He doesn't need to run for office. What he is running for senator in Ohio.
Кампанія не обійшлася без казусів. Один з них – інтерв'ю друга Венса з Єльської школи права про те, що за період їхнього спілкування, а це з 2014 по 2017 рік, політик сильно змінив свої погляди, і тепер вони далекі від поглядів простого хлопця з Огайо. Також в одному з виступів Венс цитував начебто слова Трампа з їхньої приватної розмови, а згодом Трамп заперечував, що говорив подібне своєму колезі. Окремо варто згадати скандальні висловлювання Венса про людей, що не мають дітей. Всі вони були озвучені до президентської кампанії, але спливли саме під час неї. Венс називав бездітних жінок леді-кішками, які через свій вибір хочуть зробити нещасними решту країни. Під час іншого виступу Джей Ді заявив, що бездітні люди більш соціопатичні за решту. Після цього CNN дослідили інші інтерв'ю та виступи і знайшли ще більше подібних фраз на адресу людей, які з тих чи інших причин не мають дітей.
На посаді віце-президента Джей Ді Венс відзначився своїм виступом на Мюнхенській безпековій конференції в лютому 2025 року. Тоді найбільшим своїм викликом на посаді він назвав внутрішніх ворогів США – не Росію, не Китай, а саме внутрішніх ворогів. І, звісно ж, варто згадати знакову зустріч Джей Ді Венса, Дональда Трампа та Володимира Зеленського в Овальному кабінеті 28 лютого 2025 року. Під час зустрічі Венс переважно мовчав протягом перших 40 хвилин, але коли Джей Ді включився в розмову, вона швидко стала ворожою. На Зеленського почали тиснути, звинувачувати в неповазі, зокрема казали про одяг президента, та в тому, що він начебто ніколи не дякував Штатам за підтримку. Після зустрічі Зеленського та його делегацію попросили залишити Білий дім. Угода про рідкісноземельні метали, яку мали підписати країни, підписана не була. Після цього Джей Ді хотів спокійно вирушити у Вермонт, відпочити і покататися на лижах. Проте на курорті його зустрів натовп протестувальників. На їхніх плакатах підтримка Зеленського, звинувачення у зраді та заклики їхати відпочивати де-інде, наприклад, у Росію. То хто ж такий цей Джей Ді Венс? Типовий республіканець з орбіти Трампа, консерватор, популіст, противник абортів та сексист. Його життя схоже на голлівудський сценарій, в якому головний герой з нетрів торує шлях до успішного життя. Тільки в цьому фільмі Венс не хороший хлопець. В цьому фільмі Венс – антигерой, який в міру свого збагачення та досягнення високих посад все менше й менше схожий на себе самого, того простого хлопця з бідної американської родини. І, на жаль, його риторика шкодить не вигаданим персонажам на екрані, а реальним людям, в тому числі українцям та Україні.